Актова зала навчального закладу зібрала на цікаве театралізоване дійство дітей, батьків, вчителів та гостей. Усі чекали на Святого Миколая. Образ чудотворця говорить малечі про доброту та милосердя, вчить бути слухняними і хорошими дітками. Традиція дарувати подарунки цього дня поступово відроджується. 19 грудня батьки кладуть дітям подарунки під подушку, зберігаючи у таємниці свою причетність для того, щоб діти вірили у чудо, яке творить Святий Миколай.
Чудове свято сьогодні. Я впевнений в тому, що вранці кожен з вас, хто проснувся, хоча б якийсь невеличкий, але подаруночок знайшов біля подушки або в себе в кімнаті. Хотілося б, щоб цей день Святого Миколая вас і ви його відчували щодня, адже нікому не заборонено щодня робити добрі справи, робити в першу чергу добрі справи і дарити подарунки нашим дітям. І сьогоднішнє свято, яке організовано освітою, в першу чергу, при підтримці міськвиконкому, щоб це свято залишилося у вас в душі, у вашому серці, і та допомога, і ті символічні подарунки, які ви сьогодні отримаєте, щоб це була невеличка часточка того добра, тої любові, яку повинні нести дорослі для вас, дорогі діти.
Цього дня Святий Миколай завітав на свято до дітлахів. Він цікавився, чи слухалися дівчатка та хлопчики дорослих протягом року, чи були чемними та слухняними. Усім хорошим діткам він приніс подарунки, а неслухняним клав під подушку різки. Хто хотів отримати від чудотворця солодкий приз, розповідав йому вірші. Кожного року міська влада спільно з міським відділом освіти вручає дітям-сиротам та дітям з малозабезпечених сімей подарунки. Святий Миколай приносить не тільки подарунки, а й радість і надію у будь-яку оселю. Нехай кожна дитина цього дня буде щасливою і зігрітою. Зі святом вас!